З лютого нинішнього року завдяки міжнародному проєкту ЮНІСЕФ «Родина для кожної дитини» в Україні стартував проєкт із розвитку сімейного патронату. Він, зокрема, втілюється у східних та південних областях України на деокупованих територіях. Патронат – це швидка допомога дитині, родина якої потрапила в складні життєві обставини. Поки вирішується доля дитини, вона залишається у безпечному сімейному оточенні. Саме патронат дає шанс зберегти сім'ю для дитини, стверджують представники дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ.
Ми шукаємо е, кандидатів у патронатні вихователі, так як це велика потреба зараз на даний час, так як є військовий стан у нас в країні, і діти залишаються без батьків, дуже багато родин стали в складних життєвих обставинах. Навчає психологів, фасилітаторів, спеціалістів. Співпрацюємо ми з обласною службою ОВА, з обласним центром соціальних служб, де навчають ці, цих кандидатів у патронатні вихователі, щоб вони стали саме патронатними вихователями. І з патронатними вихователями навчаються і помічники патронатного вихователя.
Понад триста патронатних родин створено в Україні, зокрема на Дніпропетровщині їх двадцять вісім. Кривий Ріг теж проводить заходи з популяризації патронату і розвитку сімейних форм виховання, адже нині потреба в послугах патронату над дитиною дуже висока.
Основне завдання всіх структур, які причетні до соціального захисту дітей в місті, це те, щоб кожна дитина виховувалась в люблячій родині, в своїй родині, де є батько люблячий, мама любляча, але не завжди так у нас виходить. Особливо, коли зараз у воєнний стан в Україні дуже багато сімей, які втратили роботу батьки, якась економічна криза, ментальне здоров'я дорослих теж потребує якоїсь там корекції і вдосконалення, скажімо так. І не завжди батьки забезпечують дітям все те необхідне, що вони повинні давати своїм дітям. Це належний догляд, виховання, ну, турботу належну. І іноді виходить так, що служби у справах дітей вилучають дітей із таких сімей і е, таких дітей направляють до наших двох центрів соціально-психологічної реабілітації дітей.
За півроку з неблагополучних родин у Кривому Розі вилучили вісімнадцять дітей. Їх передали на виховання у центри соціально-психологічної реабілітації. Там дітям надають увесь комплекс необхідних послуг. Але це заклади інституційного догляду не в змозі повноцінно забезпечити дітей сімейним затишком і теплом. Тренінг для фахівців служби у справах дітей та потенційних вихователів від представників проєкту «Родина для кожної дитини» дасть можливість втілити у місті кращі практики догляду за дитиною.
Всі заклади інституційного догляду повинні, ну, Переформатуватися, і всі діти повинні виховуватись у сімейних формах, влаштовуватись до сімейних форм виховання. І саме діти, які направляються до центрів соціально-психологічної реабілітації, альтернатива цим центрам – це є патронатні сім'ї. І це дуже важливе питання, ми працюємо з цього питання, всі служби, центр соціальних служб, але поки що в нашому місті немає жодної патронатної сім'ї. Проводяться інформаційні заходи, ми інформуємо людей про те, що це за форма влаштування дітей, як можна стати патронатним вихователем. Я думаю, що цей тренінг нам надасть допомогу в створенні патронатних сімей.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.